Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 13 вересня, п'ятниця, і з понеділка по п'ятницю ви можете подивитися на моєму каналі програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції, Німеччини, Іспанії та Італії. Отже, давайте подивимося, що повідомляли і повідомляють впливові світові ЗМІ вчора ввечері, сьогодні до обіда. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Лідери США та Великої Британії зустрічаються, коли Україна наполягає на послабленні обмежень на зброю. Ну, мова йде про надання дозволу завдавати удари вглиб території Росії. Це питання сьогодні, вчора, номер, напевне, один в обговоренні, що стосується України. Ну і Associated Press, зокрема, пише, що переговори відбуваються на тлі ознак того, що Білий дім може рухатися до зміни своєї політики. І там вже пишуть про те, що президент Росії Путін щось попереджає, лякає Захід. Українські офіційні особи продовжили свої прохання використовувати надані Заходом ракети великої дальності проти цілей, розташованих глибше в Росії, під час, ну, візиту держсекретаря США Ентоні Блінкена та міністра закордонних справ Великої Британії Девіда Лемі. Вони були в середу в Києві, і оце нагадує нам Associated Press. Хоча очікується, що це питання буде головним у порядку денному лідерів, мало ймовірно, що Байден і Стармер оголосять про будь-які зміни політиці під час візиту цього тижня. За словами двох офіційних осіб США, знайомих із плануванням переговорів лідерів, які говорили за умов анонімності, оскільки вони не мали права обговорювати приватні ці речі. Ну, так чи інакше, я думаю, що чи об'являть вони про це публічно, чи не об'являть, це, з моєї точки зору, ну, буде стосуватися того, як на це буде реагувати хіба що публічно Російська Федерація. Але головне, щоб вони дали цей дозвіл, і я думаю, що є всі підстави сподіватися, що такий дозвіл буде надано сьогодні, у п'ятницю, 13 вересня, коли зустрічається президент США Джо Байден і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Ну, зокрема, також нагадує Associated Press, що у четвер вчора Путін попередив, що дозвіл на дальні удари означатиме, що країни НАТО і Сполучені Штати Америки вступили в війну з Росією, Росія там от буде вживати якихось заходів. The Washington Post пише про кандидата у віце-президенти від республіканців Венса, який там вперше фактично, ну, так ніби озвучив план республіканців щодо вирішення питання війни в Україні.
В інтерв'ю так він про це сказав, що мирне врегулювання може передбачати заборону Україні приєднатися до Альянсу. Ну і, зокрема, The Washington Post пише: кандидат у віце-президенти від республіканської партії сенатор Джей Венс від штату Огайо виклав потенційний підхід адміністрації Трампа, ну це можливо адміністрації Трампа, про припинення війни Росії в Україні, заявивши, що вирішення конфлікту колишнім президентом Дональдом Трампом може включати створення демілітаризованої зони на українській території, яка зараз окупована Росією. Як виглядає мирне врегулювання? Ймовірно, це виглядає так. Нинішня лінія розмежування між Росією та Україною стає демілітаризованою зоною, сказав Венс у середу в ефірі шоу Шона Райана. Запропонована демілітаризована зона, додав Венс, буде потужно укріплена, щоб росіяни не вторглися знову у рамках мирного плану, сказав Венс. Україна збереже свою незалежність в обмін на гарантію нейтралітету, тобто Україна не приєднається до НАТО чи інших союзних інституцій. Коментарі Венса є найбільш чіткими і останніми планом війни, запропонованим на сьогоднішній день республіканцями, пише The Washington Post. Ну, насправді важко собі уявити, що Україна може залишитись незалежною суверенною країною, не приєднавшись до НАТО, будучи нейтральним. Ми вже були нейтральними, ми бачили, чим це для нас, ну, завершилось і що зараз насправді відбувається. Велика Британія, Reuters. Служба безпеки ФСБ Росії заявила у п'ятницю сьогодні, 13 вересня, що позбавляє акредитації шести англійських дипломатів. Про це також дуже багато сьогодні було написано. Це в контексті того, що вони були направлені там на ведення підривної діяльності. Там, от, зокрема, ФСБ заявила, що має документи, які свідчать про те, що Департамент закордонних справ Британії у Лондоні, відповідальний за Східну Європу та Центральну Азію, координував те, що вона назвала ескалацією політичної та військової ситуації, і отримав завдання із забезпеченням стратегічної поразки Росії у війні проти України. МЗС Росії у взаємодії з зацікавленими відомствами припинило акредитацію шести співробітників політичного відділу посольства Великої Британії в Москві. Ну і пишуть, що по телебаченню назвали їх прізвище, показали їх фотографії співробітників посольства Великої Британії. The Guardian про заяву прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска. Він, виступаючи перед ЗМІ сьогодні в п'ятницю, сказав: потрібно дуже серйозно ставитися до всіх подій в Україні та на українсько-російському фронті. Але я б не надавав надмірного значення останнім заявам президента Путіна, вони скоріше показують складне становище росіян. Ну, мова йде про те, що Путін там в четвер вчора попереджав, що якщо буде наданий дозвіл, то буде так, що країни НАТО, США, вони фактично вступають в війну проти Росії. Ну і Польща також зацікавлена, вона є певним нашим таким лобістом стосовно того, щоб Україні надали дозвіл завдавати удари вглиб території. Про це також говорили вчора в Польщі, коли там був з візитом держсекретар США Ентоні Блінкен. Ну і також The Guardian пише про те, що Нью-Йорк Таймс нещодавно припустила, що президент США Джо Байден матиме намір схвалити використання України зброї великої дальності, наданої НАТО, по цілях в Росії. Зокрема, Таймс пише: президент Байден, схоже, на порозі розчистити шлях для України для запуску далекобійної західної зброї глибоко в територію Росії, якщо вона не використовує зброю, надану США, кажуть європейські чиновники. Ну, хоч так, хоч так. Сподіваємося, хоч так воно буде. Ну, зокрема, американські офіційні особи кажуть, що Байден не прийняв рішення, але почує прем'єр-міністра Великобританії Кіра Стармера у п'ятницю, тобто сьогодні. Сьогодні, фактично, я думаю, має бути вирішено це питання. Сподіваюся, що позитивно для України. Франція. Агентство Франс Прес пише про те, що секретар Ради безпеки Росії Шойгу був з візитом в п'ятницю сьогодні в Північній Кореї, зустрічався Кім Чен Іном, що це далі от продовження того їхнього угоди безпекової, такої стратегічної, яка була укладена в червні Путіном і Кім Чен Іном. Пишуть тут, що була дуже в дружній атмосфері, пройшла ця зустріч навіть винятково довірчій дружній атмосфері. Це на сайті Ради безпеки Росії пишуть. Ну, там, зокрема, мова йде про те, що для Росії це зараз дуже важливо. Північна Корея постачає боєприпаси і вже ракети в Росію, і про це говорять не тільки в Україні, а й на Заході, і в цьому звинувачують Північну Корею. Ну і так чи інакше, тут пише агентство Франс Прес, що для продовження наступу на Україну Росії потрібно більше боєприпасів. Ну от і поїхав, напевне, знов за боєприпасами, насправді, Шойгу. Французька Ле Монд. Міністр оборони Китаю закликає до переговорів про припинення війни в Україні, Газі. Ну, там форум відбувається в китайському Сяншані, і він, зокрема, там у п'ятницю сьогодні сказав, що це єдине вирішення війни в Газі та Україні, саме переговори. Для вирішення чутливих питань, таких як українська криза та ізраїльсько-палестинський конфлікт, сприяння миру та переговорам є єдиним рішенням, сказав міністр Китаю Дун Цюнь. Ну, що я йому тут сказати? Якщо в Україні називають кризу, цю ситуацію насправді війну, ну, напевне, якщо для кризи, можливо, і можна в такий спосіб кризу вирішувати, але точно не війну. Ну, також Ле Монд пише про те, що Литва анонсувала відправку Україні бронетранспортерів. Міністерство оборони Литви оголосило вчора, в четвер, 12 вересня, про відправку Україну бронетранспортерів М113, а також всюдиходів, не уточнивши їх кількість, і що до кінця цього тижня вони мають прибути в Україну. Це дуже добре. Ну і, зокрема, тут Міністерство оборони оприлюднило інформацію, що загалом з початку широкомасштабного вторгнення Литва надала Україні військової допомоги на суму 679 мільйонів євро, а загальна сума перевищує 1 мільярд євро.
Також Ле Монд пише про те, що Сполучені Штати могли б схвалити використання в Росії британських і французьких ракет, тобто, відповідно, Storm Shadow і Scalp, що про це повідомляють джерела, про це пише преса. Ну, я сподіваюся, що ми таки почуємо сьогодні результати. Ну, можливо, і не почуємо, головне, щоб рішення було прийнято. Французька Le Figaro ну, також пише про те, що Росія позбавила в акредитації шістьох дипломатів британських. Служба безпеки Росії оголосила цієї п'ятниці, 13 вересня, про відкликання акредитації шістьох дипломатів посольства Великобританії в Москві, підозрюваних у шпигунстві на тлі безпрецедентної напруженості між Москвою та Заходом через конфлікт в Україні. Німеччина, Süddeutsche Zeitung пише про те, що прем'єр-міністр сказав, британський прем'єр: "Не хочу конфлікту з Росією". Ну, там мова йде про ці погрози, так, що якщо буде наданий дозвіл завдавати ударів вглиб території Росії, ще раз хочу підкреслити, це тема зараз, що стосується України, номер один, яка обговорюється в світовій пресі, в світових засобах масової інформації, і зустріч британського прем'єр-міністра Кіра Стармера і з президентом США Джо Байденом сьогодні в Білому домі у п'ятницю, 13 вересня, вона якраз є в центрі от цього питання про надання дозвілу завдавати ударів вглиб території Росії, вже ці погрози Путіну, тобто пішла абсолютно таке вже, я би сказав, ну, широке обговорення на всіх рівнях от цього питання. Сподіваюся, що воно не завадить прийняттю позитивного рішення для України. Ну і, зокрема, тут Süddeutsche Zeitung пише, що британський прем'єр-міністр Кір Стармер, відкидаючи ці коментарі Путіна щодо того, що вступлять в війну країни НАТО, якщо дозволять Україні завдавати ударів війну з Росією, заявив, що Велика Британія не хоче конфлікту з Росією. Україна має право на самооборону, і Велика Британія підтримує це право і пропонує Україні навчати солдатів. Але ми не шукаємо конфлікту з Росією. Це аж ніяк не є нашим наміром, підкреслив британський прем'єр. Але він також дав зрозуміти, що це Росія напала на війну і що Росія могла припинити цей конфлікт негайно, пише німецька Süddeutsche Zeitung. Tagesspiegel. Tagesspiegel, ну, на мою думку, дуже цікава і варта вашої уваги новина. Це Штрак Цімерман вважає напади на військові цілі в Росії законними. Голова комітету з оборони в Європейському парламенті Марі Агнес Штрак Цімер, це з Німеччини, так? Вона була головою комітету з питань безпеки в Бундестазі, до того, як стала головою комітету з оборони в Європейському парламенті, заявила в інтерв'ю РББ 24 Інфорадіо, що шанс на дипломатію є лише через військову силу України. Тут я з нею абсолютно згоден і хочу ще раз про це сказати.
Цитата. «Є лише одна можливість дипломатії, тобто мати реалістичну розмову з Володимиром Путіним, якщо є військовий тиск. Лише тоді Володимир Путін або дуже близькі до нього держави зрозуміють, що хід війни йде не на його користь». Оце ще раз хочу на це звернути увагу, вона абсолютно згоден з її позицією і заявою. На її думку, Україна може вижити лише силою, і ми не повинні накладати на себе жодних табу, які Володимир Путін, так би мовити, ставить перед нашими дверима, сказала Штрак Цімерман. Ну і всі знають, і ми знаємо, не секрет, з яких баз запускаються ракети. І вона, зокрема, сказала: ми говоримо про суто військові цілі, тому тут не може бути непорозумінь, щоб світ спостерігав, як Україна перетворюється на руїни, а момент, звідки запускають ракети, не знищилося, щоб ці місця. Тому тут вона просто молодець. 100% підтримую її позицію, її заяву. Іспанія, іспанська Ель Мундо. Шойгу зустрівся, ну, з Кім Чен Іном, про зустріч в Пхеньяні, про те, що там потрібна зброя, боєприпаси Росії. От вони їздять і роблять такі заяви, що це якесь там широке таке співробітництво. Я думаю, що реально Шойгу поїхав запросити чергову партію боєприпасів у Північної Кореї. Також Ель Мундо пише вже про реакцію Великої Британії на те, що відправляють шістьох дипломатів з Росії. Лондон назвав російські звинувачення на адресу своїх дипломатів абсолютно необґрунтованими. У п'ятницю уряд Сполученого Королівства назвав повністю необґрунтованими звинувачення, висунуті Росією проти шести британських дипломатів. Іспанська «Ель Паїс» також розмірковує про висилку цих шістьох британських дипломатів, зокрема, що російський президент посилює напруженість у відносинах з НАТО під час візиту Стармера до Вашингтона. Тобто в такий спосіб вони демонструють, Стармер якраз зараз сьогодні в Сполучених Штатах Америки. Зранку ФСБ заявило про це, що будуть відправляти шістьох британських дипломатів. Тобто Володимир Путін, як пише іспанський «Ель Паїс», подвоїв свій тиск на уряд Великої Британії, одного з найсильніших союзників України. І зробив дійсно саме той момент, коли Стармер є з візитом сьогодні в Сполучених Штатах Америки. Італія, Італійська Республіка. Столтенберг стане новим президентом Мюнхенської конференції з безпеки. Ну, це дуже така важлива конференція, там з'їжджаються дуже впливові люди, там можна багато про що домовитись, поговорити, робляться серйозні заяви. Вона була створена в 1963 році, займається питанням зовнішньої політики, так, воєнної політики. Ну і дуже добре, що Єнс Столтенберг, друг України, стане президентом цієї Мюнхенської конференції безпеки. Він з 1 жовтня, він якраз покидає посаду генерального секретаря НАТО, і він замінить на посаді глави Мюнхенської конференції безпеки Крістофа Гойсгена, який був колись, він тільки 2 роки займав цю посаду, він був радником Ангели Меркель з питань зовнішньої політики, був свій час послом Німеччини при ООН в Нью-Йорку. Італійська Ля Стампа. Москва. Слова Путіна про ракети чіткі та недвозначні. Ми вважаємо, що повідомлення дійшло до адресатів. Ну, мова йде про те, що сьогодні заявив Пєсков, що вчорашня заява Путіна про можливе використання українськими військами в Росії ракет західного виробництва гранично чітка, недвозначна і не допускає повторного читання. Ми не сумніваємося, що ця заява дійшла до адресатів. Про це повідомляє РІА. Путін заявив, ну, ще вчора, що якщо країни НАТО дадуть Україні дозвіл на запуск ракет великої дальності по території Росії, це означатиме, що вони воюють з Росією. І в результаті Москва прийме відповідні рішення. Ну, побачимо, які відповідні рішення можете прийняти. А я сподіваюся, що рішення про дозвіл таки сьогодні буде. І також сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. І як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!